Вона плакала і там вона просто плакала. І я з нею говорив, вона каже: "Я йду розбуджу дочку". Я кажу: "Та не буди її вже, хай спить, що будеш її будити?" Вона каже: "Ні, я піду розбуджу". І вона пішла, розбудила, донечка проснулася, там щось сміється, щось розказує, таке щось собі там мудрує, знаєте, щось дивиться на мене. І вона не розуміла, що взагалі відбувається.
Їй було два роки.
Так, два роки і три місяці. Два роки, ні, тоді два роки вже їй було і шість місяців. І вона не розуміла ще нічого, вона собі так лежала, волосечко, я так пам'ятаю, поправляє, собі щось мудрує, щось там пробує розказувати. Дружина плаче, мама, бабця, тоді всі були, це було пізно. І я сказав вже, що все, зв'язок поганий. Кажу, як буду вже виходити, я напишу. І все. І пройшов вже цей час, сказав, вийшов наш командир, каже: "Хлопці, все, прийшов наш час". Я написав швиденько смс-ку, і все, я телефон повністю почистив і знищив. І ми вийшли, вийшли, нас зустріли руські військові. І вишикували нас в колону по чотири. Ми вишикувалися, вони там ще дали декільком хлопцям по сигареті дали і питали, хто з тридцять шостої бригади. Ми говоримо, що ми, вони говорять: "Молодцы, вы достойно сражались. Но вы правильно сделали, що ви в плен здались". Ми вас не, вони нам сказали, що вони нас не збиралися штурмувати, бо це і втрати і для них, їм це було не потрібно, вони нас хотіли просто спалити термобаричними зарядами. Вони хотіли просто закидати нас, там є машина така, ТОС називається, Буратіно. От. І вони хотіли нас просто спалити. Вони не збиралися нас штурмувати, то в принципі в нас навіть шансів відбивати якісь атаки не було.